Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з грамоти.
Йшла Настуся по стежинці, загубила намистинки, а ви їй допоможіть, їх швидесенько зберіть. Назвіть букви в намистинках.
Давайте з вами пограємо. Назвемо перший і останній звук у слові. Фарба. Перший звук Ф, а останній який? Слово торт. Який звук перший, а який останній? Перший звук Т. Останній Т. Слово диск. Який перший звук і який останній? Перший звук Д. А який останній? Слово собака. Який перший звук, а який останній? Відгадайте загадку. Ріжу, ріжу я усе, що під леза попаде. Два кільця є і дві ніжки, та не ходжу зовсім пішки. Як же ж звуть мене, скажіть? Це ножиці. Щоб шити чи вишивати, це потрібно в руки взяти. Різнокольорові котушки є у мене і у подружки. Відгадали? Це нитки. Ріг великий замість носа. Гордо ця тварина носить, та не бачив зроду сніг. Африканський? Правильно, носоріг. Давайте разом промовимо ножиці, нитки, носоріг. Що в них спільного? Так, вони починаються на звук Н. Тож ми сьогодні з вами познайомимося з буквою Н, яка позначає звук Н.
Дві палочки-лічилочки гуляли у саду. Аж тут зламалась гілочка. Рятуйте, бо впаду. Летіла і кружляла, хапаючись за клен. Між палочками встала і вийшла буква Н. Знайомтеся, це буква Н. Велика і маленька. Чи відрізняються вони? Ні, вони відрізняються тільки розміром. А зараз спробуйте знайти всі букви Н і порахувати їх. Скільки букв Н ви нарахували?
Складемо букву Н із пазлів. Згадаємо слова, які починаються на звук Н.
Буква Н. Звук Н. Н. Носоріг. Н. Нитки. Н. Напій. Н. Ніж. Н. Небо. Н. Ножиці. Н. Нора. Н. Нарцис. Н. Нутрія. А ще ми знаємо імена на букву Н. Н. Ніна.
Н. Надія. Н. Наталія. Н. Назар.
Знайдіть, будь ласка, слова, які починаються на звук Н. Слово диван. Де знаходиться звук Н? На початку, всередині чи в кінці слова? Диван. В кінці слова. Слово нога. Де знаходиться звук Н? Слово панама. Де знаходиться звук Н? Так, правильно, всередині слова. А зараз давайте трішечки відпочинемо.
Зробимо звуковий аналіз слова ніс. Який перший звук? Н. Це голосний чи приголосний?
Так, приголосний, а твердий чи м'який? М'який. Ставимо дві рисочки. Другий звук І. Він голосний чи приголосний? Правильно, голосний. Ставимо кружечок.
Останній звук С. Він голосний чи приголосний? Приголосний. А твердий чи м'який? Твердий. То ми ставимо одну рисочку.
Спробуємо прочитати склади. На, но, ну, ні, не. Спробуйте самі.
А зараз ми будемо визначати з вами, який звук Н у слові твердий чи м'який. Наприклад, слово сон. У слові сон звук Н твердий. Слово осінь. Який тут звук Н? У слові осінь звук Н м'який. Слово весна. Слово вогонь. Слово лимон.
Назвіть букви, що позначають приголосні звуки. М, С, Н. Назвіть букви, що позначають голосні звуки. А, У, О, І, Е.
З якою буквою ми сьогодні з вами познайомилися? Ми дуже гарно попрацювали. До побачення!